Задержан человек, бросавший гранату. Гуменюк Игорь Владимирович использовал гранату типа РГО. Одна граната была при нем при задержании, другую он бросил, сознался в этом, и чека от гранаты была у него. Назвался свободовцем и бойцом батальона «Сич», находящимся в отпуске с 3 августа по 3 сентября. Я впрямую обвиняю Олега Тягнибока и его партию «Свобода». Я считаю, что это преступление, а не политическая позиция. Я наблюдал видео, видел фотографии, фотодокументы, когда господин Тягнибок стоял вместе и рядом, когда избивали солдатов Национальной гвардии. Тягнибок не привел протестующих под Верховную Раду. Вот привел бандитов, которые убивали и калечили наших солдат.
Вслед за министром внутренних дел заявление сделал премьер-министр Арсений Яценюк.
Ці політичні сили прийшли не захищати Конституцію, а гвалтувати Конституцію і Україну. І вони, по суті, гірше, ніж російські бандити і терористи на Сході. Ті хоч не приховують, що вони воюють з Україною. А ці під гаслами патріотизму і любові України знищують українську державність. Сьогоднішній злочин, який був скоєний під прапорами різних політичних сил, в тому числі під прапорами політичної сили «Свобода», повинен бути не просто розслідуваний, а покараний. Як громадянин країни я вимагаю, відповідно до статті 348 Кримінального кодексу України, пожиттєвого ув'язнення для особи, яка кинула гранату.
Олег Тягнибок, пожалуйста, к микрофону. Я могу задать нашему народу вопрос, несет ли «Свобода» ответственность за смерть нацгвардейцев возле Верховной Рады?
Звісно.
Давайте. Вы все знаете, вы все видели в новостях, поэтому, пожалуйста, как вы считаете, лидер «Свобода» перед вашими глазами, несет ли партия «Свобода» ответственность политическую за гибель молодых людей у Верховной Рады? Еще, пожалуйста, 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 голосуйте. Несет ли партия «Свобода» политическую ответственность за гибель молодых бойцов Национальной гвардии? Номер 62, проголосуйте, пожалуйста, еще раз.
Сейчас мы увидим результат. 67. Но все равно треть страны считает, что да, что вы несете ответственность.
Шановне товариство, перш за все висловлюю глибокі співчуття родинам загиблих невинних нацгвардійців під стінами Верховної Ради. Зрештою, як і родинам загиблих бійців Небесної Сотні, як і родинам більше тисячі українських воїнів, які зараз вже загинули в цій російсько-українській війні. Друге, я хочу сказати нашу позицію, мою особисто. Кров під час будь-яких мирних акцій протесту, чи в столиці України, чи в будь-якій іншій частині України, ні в якому випадку не повинна проливатися. І саме тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є надзвичайно зацікавлена, щоб сьогодні було проведено максимально об'єктивне слідство щодо цієї величезної трагедії, яка сталася 31 серпня під стінами Верховної Ради. Бо 31 серпня люди прийшли на мирну акцію протесту, підкреслюю. І як доказ цього, я скажу, що особисто прийшов на цю акцію зі своїми дітьми, зі своїм сином і зі своєю донькою. Невже ви думаєте, що якщо би я знав чи планував, що будуть вибухи, що будуть жертви, я би взяв туди своїх дітей і з ними був в перших лавах? Але не тільки я прийшов разом з дітьми. Саме тому «Свобода» має сьогодні вимоги. Перше – до влади, друге – до правоохоронних органів. Влада повинна припинити політичний тиск. Бо те, що ми зараз бачили, заяви Авакова і його однопартійця Яценюка, це ніщо інше, як політичне переслідування і намагання політично розправитися зі своїми політичними опонентами. Їх зараз не цікавить об'єктивність. Вони вже призначили винних. А хіба так роблять це в європейській цивілізованій державі? Та в нас в Конституції записана презумпція невинності. Та зрештою, потрібно провести слідство. Навіть ще до затримання міністр внутрішніх справ європейської держави вже напряму звинувачує мене і очолювану мною політичну силу у всіх гріхах. І це, зверніть увагу, з уст Авакова не вперше ми вже чуємо. Ви згадайте, як після Майдану він бив себе в груди і гарантував Найближчим часом злочини на Майдані будуть розслідувані, не розслідувані. Як він казав, після виборів всі фальсифікатори сядуть, не сіли. Ви згадайте, як він через Фейсбук оголошував, затримали якогось там чиновника в Дніпропетровську чи там в Кривому Розі, який взяв хабар, той хабар показує. Не затримали, або затримали через тиждень, він зразу на роботі. Сьогодні згадували ситуацію з вбивством Бузини. Все розслідувано, він вже про все заявив, вже всіх звинуватив, а як з'ясувалося, зовсім ні. Це не є не тільки неморально, не цивілізовано, але це є антизаконно. Людина, яка відповідає за правоохоронні органи, він не має права порушувати, грубо порушувати права людей і, зрештою, Конституцію держави. Ви подивіться, до чого зараз ведеться. Вони вже зараз призначили, що «Свобода» є терористами і Тягнибок є терористом. А це робиться тільки з однією метою, щоб зняти з себе безпосередню відповідальність. Бо те, що робиться зараз, це не слідство. Я сьогодні з допиту. Це є продовження злочину. Товариство, римляни колись говорили дуже правильно. Якщо ти хочеш істинно розібратися в ситуації, з'ясуй, кому це вигідно. От скажіть мені, будь ласка, Свободі, політичній силі, кров на сходах Верховної Ради хоч на йоту вигідна? Прекрасно всі розуміють, що зараз на нас повішали всіх собак і не вперше. Після Майдану наші колишні партнери по Революції Гідності, зрозумівши нашу принципову позицію, зразу розпочали інформаційну війну проти «Свободи», обріхування. Їхнє завдання, щоб націоналістів взагалі не було ні при владі, щоб вони не мали жодного впливу в суспільстві. Друге, в той день в стінах Верховної Ради відбувся злочин, зрада. Я вважаю, і багато людей вважає, 265 депутатів зрадили українську державу і підводять Україну до повного знищення. Якщо ще врахувати до того, що уряд паралельно, він просто знищує українців, проводячи високі тарифи економічно необґрунтовані, піднімаючи ціни на газ, на електроенергію. До речі, за тою історією, бо всі зараз же ж говорять про теракт, а забули, що з вчорашнього дня підняли ціни на електроенергію і ніхто ж не протестує. Забули про те, що вони в 6 разів підняли ціни на газ економічно необґрунтовано. Забули про те, що в стінах парламенту сьогодні фактично створена ширка номер 2, Опоблок вбивці Героїв Небесної Сотні з блоком Петра Порошенка і з Народним фронтом. Забули про те, що проголосовані були статті, які зраджують українську державу. І натомість Аваков, міністр внутрішніх справ, який перший мав би бути зацікавлений в об'єктивності, він себе поводить абсолютно непрофесійно, він політично заангажований. Саме тому ми зразу виступили. Об'єктивне слідство. Просимо найоб'єктивніше слідство і не тільки правоохоронних органів, але й ми звернулися до журналістів, до тих людей, які були. Будь ласка, давайте свої відеозаписи. Ми просимо незаангажованих журналістів провести ретельне розслідування. Бо ви зверніть увагу, зразу після цього злочину, того жахливого Терористичного акту, зразу моментально різні версії почалися. То куля, то осколки, то гайки, а то знов куля, а то знов так. Лікарі говорять одне, правоохоронці говорять інше. Чомусь в засобах масової інформації, звісно, що правоохоронні органи Аваков почали давати свою версію. Показували, як нібито зі сторони мітингувальників щось летить. Але забули про те, що вже потім в інтернеті появилося, як заступник міністра внутрішніх справ того самого Авакова давав вказівки, не як це інструкція пише, вогнегасником гасити ті петарди, які прилітають, а він кричав до правоохоронців і невідомих людей в цивільному: кидайте назад. А куди кидати назад? Там, де були жінки, там, де були діти, так, звісно, будь-яка акція протесту, вона не гарантує, що там не можуть затисатися провокатори. І таких провокаторів ми пам'ятаємо і в часи Кучми, і особливо в часи Януковича, яких ми всі, пригадуєте, їх називали тітушками. І вони і там були, очевидно. Але хто мав запобігти? Звісно, що правоохоронні органи. І, очевидно, позиція Авакова і Яценюка, його однопартійця, була не тільки в тому, щоб очорнити свободу, і не тільки свободу, а й весь патріотичний протестний рух, який сьогодні виступає за гідне життя українців і за те, щоб Україну не зраджували. Бо ж ви розумієте, вони хочуть залякати людей, щоб люди зараз не виходили на акції протесту, мовляв, ми вас будемо грабити тепер, але якщо ви виступаєте проти того, ми скажемо, що ви агенти Кремля. Ми вас будемо зараз обдирати тарифами, ми зараз вас будемо продавати Москві, а якщо ви будете виступати проти того, ми оголосимо, що не можна виходити, бо, бачите, є загроза терористичних актів. Знаєте, коли мені керівники обласних організацій на цьому мітингу сказали: Тягнибок, ти знаєш, ми тут бачимо дуже багато агентів спецслужб з наших областей, тайняки по всій території площі біля Верховної Ради. Ви знаєте, коли вони мені то сказали, я заспокоївся, бо думаю, ну слава Богу, значить нічого не буде. Вони якраз завжди мали би профілактично не допускати подібних речей. І дуже часто так було, якщо це владі було би вигідно. А владі, виявляється, вигідна була кров, щоб прикрити свій злочин. І в тому є трагедія. Зверніть увагу, що казав Аваков, якщо дозволите ще одну репліку, бо це важливо. Затриманого вони моментально охрестили, це свободівець. Хоча насправді того, кого затримали, він є бійцем батальйону «Січ». А що таке батальйон «Січ»? Це є батальйон особливого призначення Міністерства внутрішніх справ. Тобто він міліціонер. А ви, напевно, всі знаєте, ну і Аваков точно мав би знати, що міліціонер не може бути членом не то що «Свободи», а будь-якої іншої політичної сили. І цей затриманий вже півтора року. До речі, рік воював в Пісках, отам аеропорт, то, що ми показували зараз, величезну трагедію української війни. Ну і даруйте, будь ласка, коли Аваков ще до моменту якогось слідства зразу звинувачує, а потім адвокат, от Сидір Кізін тут є присутній, який є адвокатом в того чоловіка, він взяв в нього покази, і той, що знаєте, що сказав підозрюваний? Він сказав: Коли мене привезли в райвідділ і почали мене там катувати, бити мене по обличчю, по тулубу, їх не цікавило, чи це я кидав гранату. Їх цікавило, щоб я написав, що я є член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Щоб зразу Аваков мав можливість, ви ж бачите, він сказав, що звинувачений назвав себе свободівцем. Хоча звинувачений сказав, що він зовсім не є свободівцем. Ну а те, що твориться зараз, даруйте, товариство, вони навіть мені повістку по закону не могли вручити. От я при всіх вам кажу, я, звісно, що прийшов, бо канал 1+1 в новинах показав цю повістку. Але вони мені її не принесли. Хоча це є теж порушення. І ті всі дрібні порушення, великі порушення, вони, власне, становлять одну велику брехню. Я є публічна людина. Я є відомою людиною в Україні. Але якщо по відношенню до мене сьогодні чиниться така брехня, таке грубе порушення закону, люди добрі, ви собі уявляєте, що ця влада буде робити з кожним з вас завтра? Зараз відбувається жорстка узурпація влади. Вони хочуть Україну перетворити в другу Російську Федерацію. Вони хочуть діяти так, як діє Путін. Тільки його думка правильна. Хто говорить по-іншому, не має права висловлювати своєї думки. Оце його позиція. І зараз влада до того веде, спекулюючи війною, розкрадаючи, бо багатомільярдна корупція в уряді Яценюка вже є очевидною, і людей доводячи до зубожіння. Завтра люди голодати, не дай Боже, почнуть з такою політикою теперішньої влади, але вони відволікають їхню увагу такими речами. Те, що в нас в Україні треба боротися з тероризмом, те, що в нас в Україні потрібно подумати над тим, як реабілітувати, психологічно реабілітувати всіх тих наших хлопців-героїв, які віддають своє життя сьогодні. Дійсно правильно автор казав аеропорту, що на патріотизмі тримаються, на волонтерському рухові. А хто був там, ви знаєте, ти день там побудеш, ти зовсім іншою людиною стаєш. Нам потрібні серйозні реабілітаційні умови для тих людей, які повертаються. Невже не розуміла та влада, яка сама провокувала, власне, до будь-яких протистоянь? І протистояння, на превеликий жаль, 31 серпня, воно має стати сигналом. Або ця влада зрозуміє і наведе лад, і буде діяти дійсно як європейська держава, як європейська влада, цивілізована, або, даруйте, будь ласка, ця влада доведе нас до повного відчаю, почнуться в країні голодні бунти, і відповідальність за все це криваве місиво лежить безпосередньо на цій владі.
Максим Бурбак.